Бабки, тачки, жвачки, всі ви про це мріяли перед сном, але не знали, як цього достигнути.
А я тобі скажу, друже, це достигнути можливо.
І ні, тобі не потрібно мати 100 тисяч баксів. Ти або береш, дієш, або дивишся, як інші кайфують. В нашій країні ти будеш заробляти великі кошти тільки розумом, нічого більше не потрібно.
І да, не подумай, тобі не потрібно когось вбивати, все це можна зробити чесно. І це може зробити будь-хто, навіть даже ти.
Просто на це треба трішки розуму і бажання. Бо якщо в тебе немає бажання і мотивації щось робити, то sorry, ти будеш як оці пацики з району.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Володя Кеш. Хто не знає, я займаюся заробітком в інтернеті і ділюсь з вами безкоштовно. В цьому відео я розповім про три способи заробітку, на яких уже сьогодні можна заробляти нормальні гроші. Так що не перематуй, дивись дане відео до кінця. Обіцяю, один із них ти якийсь вибереш. І вже цього місяця закрити свою невеличку якусь мрію. Перший спосіб заробітку — це крипта. І ні, це не тільки про біток по 120к. І це реально один самий крутий спосіб заробітку у 2025 році. І я тобі зараз розкажу про кілька робочих тем, які не вимагають мільйони на вході.
Перший спосіб — ф'ючерсна торгівля.
Наприклад, слухай.
Ти відкриваєш угоду по ефіру і ставиш, що вона піде вгору. Якщо монета реально росте, ти в плюсі. Якщо падає, ну вибач, ти в мінусі.
І фішка тут заключається в кредитному плечі.
От уяви, у тебе є 5 баксів. Ти ставиш плече X10 і торгуєш, як ніби в тебе 50 доларів. Тобто прибуток або збиток множиться в рази. Але якщо ти не шариш, не слідкуєш за ринком і просто тикаєш, з великою ймовірністю, що ти все проїбеш. Я колись думав, що теж розумний, зайшов на ф'ючерси, заробив 70 баксів за вечір, а на другий день просто в нуль за 15 хвилин.
Тому, якщо серйозно вирішив лізти в це, юзай канал з безкоштовними сигналами від Sever Trade. Там реально непогана інфа, і прохідність також доволі непогана, а саме 70%. Кому буде цікаво, посилання залишу в описі під цим відео.
Друга тема — це ретродропи.
Якщо коротко і ясно,
Ти просто реєструєшся в нових криптопроєктах, юзаєш їх, робиш якісь транзакції, тестові обміни, запускаєш смарт-контракти і просто чекаєш. Все. І потім, через деякий час, якщо проект вистрілює і вирішив зробити дроп, він роздає токени тим, хто раніше був активний.
Я так в прошлому році отримав приблизно по 200-500 доларів в місяць з деяких проєктів, просто тому що я щось там робив.
Але треба розуміти, що не кожен проект щось дає, і не завжди одразу. Це тема для терплячих, але зате без ризику. Ти ніби нічим не ризикуєш, максимум втрачаєш час. Плюс є канали, які публікують, куди саме зараз варто заходити, щоб потім був шанс щось отримати.
І ще одна тема — це спотова торгівля.
Якщо коротко, купив монету, чекаєш, поки вона підніметься, та продаєш дорожче. Без плечей, без маржів, без нервів. Самий безпечний варіант. Якщо тільки починаєш і не хочеш втрачати гроші за три кліка. Наприклад, я інвестував у ноткоін десь 7 тисяч баксів, а зараз через падіння ринку у мене там 3,5.
Але я спокійний, бо не злив, а просто чекаю свого моменту. У крипті головне не робити різких рухів і не входити на всю котлету.
Загалом, якщо підрахувати, хочеш швидких бабок і драйву, можеш лізти у ф'ючерси. Але з головою. Хочеш повільно, без ризику, але стабільно, бери спот або юзай ретро-дропи.
Усе залежить від тебе, але не треба бути лудоманом. Не бери кредити і не думай, що ти завтра станеш мільярдером. Просто вчися, роби і пробуй. І бабки до тебе самі прийдуть. Другий спосіб заробітку — менеджер по рекламі.
Це, напевно, популярний спосіб заробітку в інтернеті.
А особливо в Телеграмі. Але фішка не в тому, що це популярно, а в тому, що воно реально працює і приносить гроші. Просто подивись навколо. У кожного другого телеграм-каналу є реклама. Хтось її купує, хтось продає, хтось на цьому заробляє. А саме ти можеш бути тим, хто буде зводити один із другим та забирати свій процент.
Схема проста.
Є чуваки, які хочуть купити рекламу. І є власники каналів, які її продають. А ти той, хто стоїть посередині. Звів одного з другим, домовився про угоду і забрав собі відсоток. Це як бути ріелтором, тільки без офісу, в тапках із телефона.
І головне питання, яке в тебе зараз в голові, а скільки ж на цьому можна заробляти?
Все залежить тільки від тебе, але от уяви, реклама в якомусь каналі коштує 200 баксів. Ти домовився на 20%, твоя доля 40 баксів. Продав 5-6 таких реклам, і от в тебе вже мінімум 10 тисяч гривень. Просто за те, що писав людям і зводив їх між собою. А якщо вмієш крутитися, можна і тисячу, і 5 тисяч доларів рубати в місяць. Взагалі без приколів.
Це не фантазії, а реальні цифри людей, які цим займаються.
І щоб стати таким менеджером, не треба якихось курсів чи дипломів. Просто береш, відкриваєш телеграм, знаходиш канал і пишеш адміну: "Привіт, ти рекламу продаєш, я можу підкинути клієнтів за відсоток". І все, більшість каже: "Давай спробуємо", бо для них це вигідно. Ти шукаєш, вони продають, всі в плюсі. Умови зазвичай прості: 10-20% з кожної проданої реклами. Але як тільки домовився, починається саме цікаве і відносно саме складне.
А саме пошук клієнтів. Бо, як ти розумієш, вони самі до тебе не прийдуть.
Їх треба відловлювати, писати, наганяти, вмовляти і так далі.
Є кілька способів, як це зробити.
Перший сайт — це TG-Stat, це аналітика телеграм-каналів. Якщо бачиш, що канал різко виріс, значить, він закуповує рекламу. Пишеш йому щось типу: "Привіт, бачив рекламу, гониш, можу запропонувати канал для розміщення". Ось приклад. Другий варіант: просто підписуйся на купу телеграм-каналів і слідкуй, хто кого рекламує. Дивись, хто продає, хто купує,
І просто встрявай туди зі своєю пропозицією. Це звучить просто, але насправді треба реально працювати. Писати, домовлятись, бути живим і швидким. Це точно не про халяву. Але якщо ти не боїшся писати першим, якщо можеш вести десятки діалогів одночасно і нормально спілкуєшся, то в тебе буде завжди кеш. Не іноді, не випадково, а постійно. Бо попит на рекламу в телеграмі не зникає. І чим більше ти в темі, тим більше в тебе клієнтів. Це той спосіб, який би я радив людям, які вміють гарно спілкуватися і які хочуть мати гроші буквально з повітря. Один клієнт, і вже маєш своїх 20-40 баксів. 5-6 угод, і в тебе вже більше, ніж більшість отримує на роботі за місяць. Так що не відкладай, а просто спробуй. Тобі не потрібно вкладень, не треба якісь обладнання, треба просто трішки розуму, бажання і трохи часу. Третій спосіб заробітку — рефанд. Це насправді не сильно відноситься до білого способу заробітку, але якщо не я, то хто вам ще розповість? Зараз на просторах інтернету дуже розфоршена тема рефаунду. Якщо ви не чули, що це таке, як воно працює, давайте розповім. Якщо зробити в гуглі пошуковий запит про визначення, він вам видасть те, що рефанд — це процес повернення коштів покупцеві за товар або послугу, які були оплачені банківською карточкою, але не були отримані або не відповідають заявленим характеристикам. Ну, по факту, це правда, сам рефанд так і працює. Людина замовляє товар, їй приїжджає щось не в тому виді, який був заявлений, або взагалі річ розбита, і вона має право повернути за це кошти. Але от наші темщики навіть такій простій схемі Знайшли лазейки, а саме замовляють товар, вибивають за нього повернення і при цьому всьому ще й залишаються з товаром на руках. Грубо кажучи, отримують його на шару. Ось дивись, наприклад, є магазин такий як Nike, eBay або Amazon. У всіх цих магазинів є товар. Він може бути любий, від течфлісу до айфону. Вообще без різниці. Ти замовляєш його, оплачуєш, чекаєш, поки він приходить, розповідаєш, що трапилась якась проблема з товаром. Наприклад, товар побитий або порваний, або взагалі він не дійшов до тебе.
Коротше, грубо кажучи, пи***чим.
І тим самим оформлюєш повернення коштів. Як ви розумієте, політика во всіх великих брендів та магазинів така, що покупець завжди правий в любих обставинах. Таким я займався в років 12, а саме рефав мак. Я тупо з'їдав половинку чізбургера, половину картохи і казав, що там багато солі або він якийсь невкусний. І такими махінаціями мені просто давали новенький бургер та картоху, якою я з радістю ділився з голдегою. Але є одне но. За це можна отримати гарних піздюлін, адже це все трошки нелегально. Бо по факту ти повернув кошти за несправжню причину. Товар приїхав цілий, а ти сказав, що він розбитий. Або загубився десь по путі. А це вже можна назвати шахрайством. Якщо ти не хочеш проблем з законом, то тобі потрібен антидетект браузер. Без нього в цій сфері ніяк. Всі використовують MoreLogin. Він приховує ваш IP-адрес та дозволяє працювати з кількох браузерів. Кому буде цікаво, посилання залишу в описі.
А, ще також, по моїй реферальній ссылці ви отримаєте 50 браузерів абсолютно безкоштовно на цілих 14 днів.
Друзяки, думаю, вам відосик зайшов, може, щось для себе новеньке знайшли, або зрозуміли, що це взагалі. По традиції прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Це дуже насправді мотивує робити відеоролики частіше. Також самому креативному коментарю скину 200 гривень. Всім до зустріч, bye-bye!